Всім привіт, слава Україні. Приїхав такого жеребця. Гоу, гордий. Познімати такого гордого на парад. Апарат. Це є апарат. Жеребець на продажу. Гу, гу, що ти? Гу.
Да.
Всі маленькі гу. Гу. Та нічого нанюхає, гу. Вони б машина. Нічого не буде. Жеребець на продажу.
Ну. Що?
Кого би цікавило, дивіться.
Ну.
Білогривий. Спокійний, сильно. Дивіться.
Ну, дай, дай. Ну, дай.
Що ти? Любе голубе.
Дай, дай.
На продажу жеребець. В нього голова капець.
Я кажу, кантар ніякий не
Тройка кантар. На нього треба тройку. Хто розуміється, треба тройку. На нього... Гу!
О, де? Не можна.
Гу, що ти? <laughs> Та я розумію, жеребець мого не шуриться нічого взагалі.
Ти, чого? Чого? Ну що хочеш?
Капець. Гу. Гу, маленький. До воза! До воза і все. Гу. Дивись. Відео не переказує, жеребець і високий. Великий жеребець. Два роки минуло. А буде що?
В травні, в травні було.
А що? Та, а що буде п'ять, там чи чотири? Капець.
Можна машину? Ну, що ж тут?
<laughs> Капець, апарат сильний.
Я відійду.
Ну, їдь, ну.
Ну, не можна.
Гордий. Капець, апарат сильний. Два роки минуло тільки.
На кнопку не заводиться?
Так, з лівої сторони. Який гордий. Апарат сильний. На продаж жеребець. Хто би купив, не пошкодує. Він десь має метр сімдесят, сімдесят п'ять.
Не, я не вірю.
Що ти? Та, ж, та має, має, має. Що ти, бля? Апарат сильний. Два роки минуло тут. Гу! Гу, бляха.
Ти можна, гордий, можна.
Він мене не знає.
Чого?
Та нічого, то нічого, я розумію, я розумію.
Можна, не можна. Ну.
Дивися, яйця випустив.
Ходи, знаєш, він до тебе йде.
Гу! Та я ж тебе продав, бляха, гордий.
Та що ти? Сильний.
Ти, ти. Ну, зараз я вам заводу.
Він ще не був на, на, на кобилі.
Не можна.
Ще не пускав, ні, Андрій?
Не, ще не було.
Два роки минуло, та що ти? Все має при собі.
Ти.
Білогривий кр- красунчик.
Ну, да.
Та що ти? Кажу, не хочу хвалити, але. Отакий.
Не.
Йому треба кантар тройку. Хто розуміється, той і знає, бо тому що
Ну, не можна. Я не маю хліба, не маю.
ну, треба тройку йому. На продажу. Номер залишив в описі. Ціну що чи ні? Кажеш чи ні?
тисяча п'ятсот, якщо би хтось хотів, торг присутній.
Я думаю, що та де? Я думаю, що на віддачу півтора. Хтось і розуміє, най приїде подиви. Жеребець. Два роки минуло, то кілаби. Дишель має добрий. Ще на кобилі не був ні разу. Тройку треба йому цей. Кантар. Хто як розуміє. Та має метр сімдесят має сто процентів.
Я не, я не міряв.
Та має, що ти? Які ми по, по висоті. Білогривий красунчик. Гоу!
Ей.
Гордий. Та ні, та що ти, дивись.
Файн.
Ще. На продажу. Номер. Та коліно там, та, та все має, ноги, все має повністю. Гу, блін.
Можна, гордий.
<laughs> Він мене не знає, бо.
Ти.
Він же хоче кобили, що ти? То ти що, двійкий кінь, блядь, він за мене ростом вищий. Десь яка там грива.
Та мамина кобила, та як лошадка виглядає.
Та я видів, то я видів, десь, яке там коліно, блядь, та що ти?
А, його. По волю не так? По волю.
Отакий жереб, то я навіть кажу. На продажу. Копета має класні. Що торцові, все повністю.
Та що ти, кінь як треба. Ну, все вже. Може почув кобилу?
Може до вас їде.
Скриник? Може бути. Та що то вже, коня вже майже три роки. Гу, гордий. Ох, що ти робиш? <laughs> Є. Відео може так не переказує, а наяву то інакше.
Можна я п'яний.
Білогривий такий красунчик. Сильний кінь, сильний. Два роки якраз минуло, та що ти? На продажу. Номер буде в описі. Тернопільська область, Підгаєцький район. Який у нього перста.
Ейде.
Два роки конями.
Ну, перестань, чого?
<laughs>
Треба зважити заради інтересу, не скільки має?
Ну, я думаю, шістсот має.
Та мав би мати?
сто процентів має. шістсот має, може і, та, може і більше. Та в нього там, де, там голова одна, блядь, де важила. <clears throat> Йому треба кантор, тройку. Два з половиною може піде. Фу. <laughs> Не знаю. Кінь великий. Метр сімдесят
Не хоче додому.
буде мати. Та він же хоче кобилів, що ти? Такий конеско. Дивись, навіть хвіст.
Ще хвіст не виріс добре.
Я ж кажу, хвіст навіть до колін. Тільки. От такий жеребець, кого би цікавило. Навіть не жеребець, лошак. Два роки минуло. На кобилі ще навіть не був.
А?
Кого би цікавило, то мені телефонуйте. <clears throat> Номер буде в описі. Гордий. Та що ти? Апарат. Які ж я маю коні, та що ти? Наполовину за нього. Наполовину. Які там лапи в нього.
Ось такий жеребець на продажу. Кого би цікаво, номер буде в описі, телефонуйте. Ціна доступна. Ось такий. Ну, лаби капець. Що ти? Треба їхати ним. Треба ним тільки їхати. Ну, що ти? На продажу. Ось такий жереб. Та що ти? Висоту все має, ноги, все повністю. Тож всім дякую за увагу. Телефонуйте, номер буде в описі. Такий гордий. На продаж два роки минуло. Жеребець. Ще на кобилах не був. Дуже сильно спокійний. Всім дякую за увагу.